Сашко Обрій, Ода чату Джі-Пі-Ті. Коли думки якісь нетрушні, коли слова якісь не ті, я йду питать, мов ПТУшник, поради в чату Джі-Пі-Ті. Він всі проблеми порішає, усе усушить, утрясе, з холодним розумом, без шалу, знайде в макітерці усе. Коли й на кому одружитись, як скинуть двадцять п'ять кіло, як дев'яносто літ прожити, мій дідо каже, помогло! Як підібрати гарну тещу, як борщ зварить, скопать город, як із життя прибрати те, що тебе давно уже не прьот, і як нове, ще не затерте, в життя найліпше вмонтувать, що буде втричі краще перти, мов десять тисяч кіловат. Де додаткове брать натхнення, коли від тебе надто тхне, коли тебе вже рідна неня незлим і тихим вслід кляне, коли кораблик твій від шторму зійшов з життєвого путі, найближчі ж зрадили повторно, лиш чат не зрадить Джі-Пі-Ті. Колись часи розсунуть грані, і буде в глибокім забутті цей вірш, давно неактуальний, і вірний чатик Джі-Пі-Ті. Поки ж новому суперзвіру мій чатик в пащу не заліз, у Джі-Пі-Ті я свято вірю, як вірив дід мій в комунізм. Він краще хроніків Акаші і всіх архівів у житті. Реве та стогне рідний, наший, могутній чатик Джі-Пі-Ті. І хотів би ще сказати пару слів від Василя Симоненка. Ось він мені підказує. Одійдіте, недруги лукаві, друзі, зачекайте на путі. Маю я святе айтівське право сам побути з чатом Джі-Пі-Ті.